Доброго дня, мене звати Кирій Марина, я учениця 8 класу і хочу представити до вашої уваги дослідження росту сосни звичайної в екологогеографічних культурах першого та другого покоління в південній частині Київського Полісся. Сосна звичайна – один із найважливіших деревних порід помірної зони Євразії, зокрема й України. Займаючи обширний ареал, цей вид характеризує складною внутрішньовидовою структурою, яка охоплює популяції, підвиди, екотипи, форми, особини яких відрізняються між собою за фенотипічними, фенологічними, екологічними особливостями і продуктивністю насадження. Як відомо, на етапі становлення лісокультурного виробництва в Україні та інших країн переміщення лісового насіння проводилося неконтрольовано, що часто призводило до отримання низькопродуктивних або низькоякісних насаджень. Це стало поштовхом до проведення дослідів з географічними культурами. До вивчення цього аспекту створюють географічні культури другого і третього покоління. Метою досліджень було вивчення особливостей росту 10 провенцій сосни звичайної у південній частині Київського Полісся в першому і встановлення доцільності їх подальшого використання для створення лісових культур у регіоні досліджень. Першим об'єктом дослідження було екологогеографічні культури сосни звичайної, створені у 1981 році. Результати дослідження. Встановлено, що в географічних культурах сосни звичайного першого покоління до 27-річного віку перевага за лісоничого та таксаційними показниками було у насадження створення з насіння місцевого походження, а на час останніх досліджень у віці 32 роки. За деякими показниками його почало переважати чернігівське походження. Усі деревостати на час досліджень мали високі показники повноти. При цьому у чотирьох із них повнота була вищою одиниці, що вказує на настання у них максимальної конкуренції між деревами за поживні речовини, вологу та світло, і на перспективу суттєвого зменшення густоти та зміни інших таксаційних показників у далекому майбутньому. Найвищу збереженість дерев 3334 штуки на 1 гектар виявлено у насадження гомельського походження. На варіанті з насіння місцевого походження збереглося 1784 дерева на 1 гектар. Також значна кількість дерев збереглася у чернігівському походженні. Найнижчі показники збереженості дерев виявлено в єдиного представленого у досліджуваних культурах степового походження. Найвищі показники середнього діаметру встановлено у чернігівському, львівському і черкаському походженні.
Найвищу середню висоту має чернігівське походження, всього на 0,3 метри нижче від нього черкаське походження, а місцеве насадження та львівське мають висоту 15,7 метри. Найнижчим цей показник виявився у сумського та луганського походження. Найвищим запасом відзначається чернігівське провенція 373 кубічних гектара, лише на 18 кубічних гектара відстає від неї місцеве походження. Найменшим запасом стовбурової деревини характеризується луганське та сумське походження відповідно. Кліматичні умови, утворених яких порівняно з іншими українськими походженнями, найбільш наближені до континентальних, розрахованих остаточний індикатор успішності росту у віці насадження 27, 23 та 32 роки дав змогу встановити, що місцеве походження переважає насадження з насінням іншорайонного походження. Суттєво підвищується з віком успішності росту львівського походження, частково черкаського, сумського та житомирського і знижується у гомельському. Остаточні висновки стосовно росту і продуктивності географічних культур сосни може бути зроблено у віці близько до віку проведення головної рубки. Однак отримані дані дають підставу вважати за доцільне використовування у південній частині Київського Полісся при встановленні плантаційних насаджень з оборотом рубки 30-35 років, насіння та садивний матеріал місцевого і новосіверського походження. Отже, так як ви могли бачити на вордовському документі, була ще також і друге дослідження. Отже, висновок за друге дослідження. У дев'ятирічних культурах першого покоління найвищий показник успішності мало місцеве походження, найменшим йому поступалося черкаське, а найбільше луганське, тобто єдине із представлених у дослідженні степове походження в екологографічних культурах другого покоління. Найменші показники успішності росту мають найбільш віддалені від регіону досліджень походження львівське. Майже однаковими показниками з місцевим характеризується житомирське, чернігівське походження, а луганське і черкаське дещо переважають місцеве. Останній факт можна пояснити їх вищою адаптованістю до більш посушливих континентальних погодних умов, які останніми роками спостерігаються у регіоні дослідження внаслідок глобальних змін клімату. Отже, висновок. Отримані результати підтверджують адекватність сучасного лісонасінного районування території України. Сосні звичайні для південної частини Київського Полісся результати аналізу Таксаційних показників досліджених екологогеографічних культур сосни звичайної першого покоління дають підставу зробити висновок про доцільність використання при створенні у регіоні досліджень плантаційних насаджень з обігом рубки 30-35 років насіння та садивного матеріалу місцевого і новосілського походження. Друге покоління екологогеографічних культур у 9-річному віці значною мірою зберігає властивості материнських деревостатів, як і в першому поколінні, так і в другому. Місцеве походження відзначається найвищим показником запасу, а також переважає найбільш досліджуваних провенцій за остаточним індикатором успішності росту, незначно поступаючись лише Луганському і Черкаському. За подальшого походження кліматичних змін у бік ксерофітизації у недалекому майбутньому в досліджуваному регіоні може стати доцільне використання насіння південно-східного походження. Дякую за увагу.